Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я. Ну, на даний момент відео буде не про мою сім'ю, але мої товариші, мої друзі, це також як моя родина. На даний момент зараз, я думаю, буде ясно, про що я буду знімати відео. Це стяг, який мені подарував, прапор цей подарував мій товариш, який один із першим з початку вторгнення Російської Федерації на нашу неньку Україну. Він був третім чоловіком, який прийшов у військкомат. І на даний момент я зараз вирішив зняти це відео. Чому? Тому що я знімав деякі відео і говорив, що мій товариш В'ячеслав, який служить в 72-й бригаді, в першому батальйоні, в першій роті, в першому взводі. От, він прийняв посаду командира взвода, і на даний момент він взяв цю посаду. Ну, це дуже відповідальна робота, тому що від нього тепер залежить життя 27 наших хлопців, які боронять нашу державу. І я вже не в одному відео говорив, що я чекаю відеозвернення від мого товариша. Я попросив, ну, я думав, що так буде краще, якщо б Славік зняв би і сказав би, звернувся до глядачів і до підписників, які його бачили неодноразово на каналі, коли був у нас мир на Україні, він мені неодноразово допомагав, підставляв своє плече. І вже після війни, коли він приходив у відпустку, я його відвозив, садив в машину, на якій вони їхали на передову. Тобто він знаходиться в дуже такому гарячому місці, не буду говорити де. От, ну, це не Бахмут, але дуже-дуже там також тяжко і важко. І він, коли спілкувався зі своєю матір'ю, ну, говорив, що треба купити тепловізор. І його мати Анна, вона виставила пост у Фейсбуці, Леся Петрівна підтримала, дякуючи вже деяким підписникам, я вам дякую, що хтось там почув, хтось написав у Viber, просили номер для того, щоб перерахувати кошти. Вже деяка кількість коштів зібрана, залишилося дозбирати і купити той тепловізор. Він вже необхідний, його вже треба було купити давно. І я чекав, що Слава зніме відео, ну він говорив, я зніму, ну але так виходить, самі розуміємо, що дуже важко там це все діло зробити, і є інші речі, які дуже-дуже важливі. Так що, друзі, я звертаюся до вас, звертаюся до своїх глядачів, от, відкрито для того, щоб допомогти Славі купити тепловізор. Давайте купимо його разом. І Я візьму під контроль за все, ну як під контроль, я візьму на себе відповідальність і разом із Анною ми його замовимо і получимо, покажемо, як він виглядає, і передамо на передову. Я думаю, що Вікторія, волонтер Віка Буря його туди доставить. І я думаю, що ці очі їм потрібні. Я з ним спілкувався, виходив на зв'язок він учора, сьогодні він знову на позиції. Так що, друзі, будемо небайдужними, дякуючи цим хлопцям і дівчатам, які дають нам можливість жити, працювати, ростити дітей. І я думаю, якщо ми від себе відщипнемо по нитці, то буде Путіну петля. Дякуючи таким хлопцям, у нас стоїть ялинка. О, хоч хтось там пише, яка ялинка. Ялинка не для нас, ялинка для наших діточок. І дякуючи цим хлопцям, ця ялинка у нас стоїть, щоб у дітей було якесь свято. Так що, друзі, хто не байдужий, якщо є така можливість, я залишу номер карти Анни Булдакової, залишу її номер телефону. Хто хоче, можливо, з нею поспілкуватися, я залишу. І якщо є така можливість, перерахуйте кошти і ми купимо цей тепловізор. Якщо вийде, я Славою говорив, вони хочуть, в принципі, їх два. Один вони, ну, якщо вийде більше коштів зібрати, то вони додавлять і ми замовимо їх два. Якщо не вийде, тоді ми купимо один і вже хлопці самі один куплять. Я думаю, що двоє очей на позиції — це дуже-дуже важно. Фух, дуже важко мені говорити, тому що я спілкуюся, ну, стараюся виходити з ним на зв'язок, вірніше він до мене, коли є така можливість, і ми з перших днів війни стараємося підтримувати один одного. Так що, дякуючи таким хлопцям і дівчатам, які дають нам можливість жити, працювати. І я думаю, якщо ми на сьогоднішній день тільки так ми зможемо перемогти ворога, тільки разом об'єднуємося і разом до перемоги. Немає різниці, бо хтось там каже: "Ой, я зробив те, я зробив те". А ми разом по чуть-чуть і зробимо цей тепловізор. Я думаю, він буде необхідним і нам буде приємно, що ця річ зберегла життя хлопцям. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Не залишаємося байдужими, разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!